З давніх давен шоколад вважався їжею богів, а церковники забороняли ченцям вживати його, аби не пробудити гріховні пристрасті. І до сьогодні є як прихильники, так і противники цього солодкого продукту. Раніше шоколад був доступним лише заможним людям, проте зараз його можна придбати практично у кожному продуктовому магазині. На сьогоднішній день існують білий, чорний та молочний шоколад. Найчастіше до них додають цукати, горіхи, родзинки та сухофрукти.
Но я люблю молочный шоколад, без добавок, без орешков, без изюма, без ничего. Перепробовала много видов в силу того, что я продавец шоколада.
Одна плитка шоколаду містить приблизно п'ятсот кілокалорій та може зберігатися декілька років. Не дивлячись на високу калорійність, цей продукт є одним із найулюбленіших ласощів криворіжців.
Вообще из всех э, видов мне нравится молочный шоколад. Привозили из Италии на пробу, ну, не помню, потому что это было около года назад. Я люблю все шоколадные какие-то изделия. Наш украинский, наверное, мне больше по душе.
Последний раз я ела из Турции шоколад. Меня угощали с орехами. По-моему, силы прибывают, по-моему, очень полезно.
Любимый шоколад белый. И знаю, что белый шоколад вообще был первый шоколад, который появился, самый натуральный.
Відомо, що шоколад багатий на кофеїн, мікроелементи, вітаміни Б один та Б два. У похмуру погоду шоколад здатен підвищити настрій. Як виявилось, журналісти К Д Т теж прихильники солоденького. Вони з радістю поділилися смачними фотографіями з особистого архіву.